Добрий день. Тут вирішив зробити ще один прогноз за книгою змін. Як всім, хто цікавиться світовою політикою, подіями в світі, вже, напевно, відомо про те, що постійний комітет <clears throat> Центрального комітету Комуністичної партії Китаю переобрав Сі Цзіньпіна на третій термін генеральним секретарем Комуністичної партії Китаю. В зв'язку з цим виникло запитання, що якщо його переобрали на третій термін, і це викликало в світі таку загальну тривогу, вважають, що він фактично монополізував владу в партії і, відповідно, буде прагнути монополізувати її у державі. Відповідно, всіх виникає запитання, яку політику будуть вибудовувати країни, світові лідери щодо КНР у зв'язку з цією ситуацією. І от я поставив таке запитання. Які будуть наслідки для світу у найближчі 6 місяців у зв'язку з переобранням Сі Цзінь-піна на третій термін на посаду генерального секретаря КПК? Випав ось такий прогноз. Основний знак – це зближення, початковий знак зближення, і з другим змінним рівнем, і який трансформується у 29-й знак книги змін «Занапастишся знову і знову». От, прогноз, хочу вам сказати, вийшов так собі. З одного боку, він позитивний в тому контексті, що можна впевнено сказати, що впродовж цих 6 місяців <clears throat> якогось нового масштабного військового конфлікту в світі не буде. Але з іншого боку, можна сказати, що світ обере щодо КНР таку ж помилкову стратегію, як Європа обрала стосовно Росії, Російської Федерації в 2014 році після окупації українського Криму. Тобто вона обрала стратегію задобрювання і комунікації Путіна, сподіваючись на його раціональне мислення і можливість домовитися з ним, не робити, не йти далі і не перетворювати військовий конфлікт на більш масштабний, однак він це зробив. Тобто ми можемо констатувати, що політика Європи, перш за все Європи, була глибоко помилковою. І тепер політика світу, схоже, теж буде помилковою. Аналізуючи цей прогноз, я аналізував його вже не за методикою Найцзя у варіанті Реймонда Ло, в спрощеному варіанті, а просто за загальними смислами цих знаків. Отже, восьмий знак зближення, він символізує і свідчить про те, що світові лідери будуть прагнути найближчі 6 місяців шукати порозуміння з Сі Цзіньпіном. Тобто вони будуть прагнути перемовин, комунікацій. Однак це ні до чого не призведе. Він не відмовиться від тих стратегій, які він оголосив у своїй доповіді, і, врешті-решт, ці дії західних лідерів призведуть лише до погіршення ситуації і до заведення її у своєрідну пастку. Тому що 29-й знак «занапастишся знову і знову» досить небезпечний знак, який символізує подвійну пастку. Це коли, як в українському прислів'ї, одна біда не ходить, вона з собою другу водить. Тобто будь-який крок, який би не робили світові політичні лідери через стратегію зближення з Сі Цзіньпіном, вони призводитимуть лише до погіршення загальної ситуації у світі, безпекової ситуації і затягуватимуть світ у політичну безвихідь. І якщо прочитати коментар до другого рівня 29-го знака «Занепастишся знову і знову», то він такий: у пастці є небезпека. Якщо будеш прагнути до малого, то набудеш. Таким чином, можна сказати, що будь-які Масштабні якісь рішення неможливі. Світ буде рухатися до ще більшої нестабільності і значною мірою наслідком цього буде та стратегія, яку оберуть західні лідери. Вони оберуть стратегію зближення із Китаєм, прагнучи переконати Сі Цзінь-піна відмовитися від його стратегічних планів, що є помилкою. Кращою стратегією, ймовірно, з огляду на цей прогноз, було б, якщо світові лідери обрали б стратегію ізолювання КНР, поступового, звісно, поступового ізолювання, розірвання якихось господарських зв'язків і м'якого ослаблення КНР. В цьому випадку, ймовірно, ситуація пішла б іншим шляхом. Однак політики, як завжди, оберуть неправильну стратегію, тому, ймовірно, поза межами 6 місяців нас чекатимуть якісь нові, можливо, нові потрясіння. Однак нам в Україні залишається вірити в Збройні Сили України, вірити в перемогу України, допомагати Збройним силам, кожному на своєму місці, як ми можемо, і вірити в перемогу. Всім всього найкращого.